Українські воїни продовжують мужньо та героїчно боронити рідну землю і вибивати російську орду. Загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по восьме липня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали двісті тридцять три тисячі чотириста сорок осіб особового складу. За добу вдалося відправити до пекла шістсот тридцять окупантів. За час повномасштабної війни ворог втратив чотири тисячі сімдесят чотири танки. За добу українські воїни знищили чотири одиниці. Бойових броньованих машин рашисти втратили вже сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят три штуки, дев'ять одиниць за добу. Артилерійських систем окупантів розбито чотири тисячі триста сорок шість одиниць. За минулі двадцять чотири години шістнадцять штук. Реактивних систем залпового вогню орки втратили вже шістсот шістдесят одну штуку, три за добу. Засобів П П О знищено чотириста десять штук, дві за добу. Російських літаків успішно збито і спалено вже триста п'ятнадцять одиниць, а от гелікоптерів вдалося знищити триста дев'ять штук. Б П Л А оперативно-тактичного рівня ліквідовано три тисячі шістсот шістдесят шість штук, за добу чотирнадцять. Крилатих ракет збито одна тисяча двісті сімдесят одну одиницю. Кораблів і катерів флоту країни-агресора потоплено вісімнадцять одиниць. От автомобільної техніки та автоцистерн спалено, тільки вдумайтесь, шість тисяч дев'ятсот чотирнадцять одиниць, шістнадцять штук за добу. Спеціальної техніки рашисти втратили вже шістсот дев'ятнадцять штук, за добу сім. Дані продовжують уточнювати та оновлювати. Слава українським захисникам і захисницям! Слава Україні!